З вашим професійним святом Дня побутового обслуговування населення. Бажаємо вам міцного здоров'я, достатку. Хочу щиро подякувати вам за ваші послуги, які ви надаєте жителям нашого міста. І хочеться побажати, щоб надалі ви ще більше, ще краще, хоча вже, мені здається, немає куди краще, от, надавали такі послуги і завжди посміхалися, завжди були веселі, щасливі і радісні.
Ну, я приєднуюсь до всіх тих хороших привітальних слів. Ви знаєте, щороку ми когось нагороджуємо, дякуємо за вашу працю. Можливо, вона десь в якійсь мірі не такою важливою, як там представляють на інших підприємствах, але кожна ваша от, дія, своя посмішка, ваші всі ці робочі будні – це все вклад в, той, в наш розвиток міста і в те, для якого ви працюєте. Я вам побажаю від імені міської ради, виконавчого комітету нових трудових здобутків, успіхів у вашій праці. Ну, дякуємо, дякуємо за вашу працю.
Розпорядження міського голови від чотирнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року номер п'ятдесят сім Р про нагородження грамотою виконавчого комітету міської ради за сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток сфери обслуговування в місті Кузнецовськ та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Нагородити грамотою виконавчого комітету міської ради фізичних осіб-підприємців Браташ Ірину Володимирівну,
Вітаю, дякую за вашу працю.
Мирончук Інну Миколаївну,
Дякую за вашу працю.
Нестерчук Ніну Олександрівну.
Дякую за вашу працю.
Стискун відкладаємо зараз. Федінчик Марину Федорівну,
Дякую за вашу працю.
Ципіну Ірину Сергіївну.
Дякую за вашу працю.
Не фотографируйте. Не знаю, що це глючить фото.
Відповідно, грамотою нагороджується Департамент економічного розвитку і торгівлі Рівненської облдержадміністрації Йосифович Катерина Петрівна, приватний підприємець, власник перукарні Beauty Queen, місто Кузнецовськ, за вагомий особистий внесок у розвиток сфери побутового обслуговування населення, багаторічну сумлінну працю та з нагоди Дня працівників сфери побуту. Директор департаменту Тимошенко Ігор Іванович.
Стискун Антоніну Іванівну. Просимо вас.
Дякуємо за вашу працю. Успіхів вам і в ваших починаннях і трудових буднях.
Дякую вам. Дякую. Спасибо, що не забула.
Федорченко Ларису Миколаївну.
Дякуємо за вашу працю. Успіхів вам.